Гаразд, давайте почнемо. От є такий е, ключовий парадокс у сучасній космології. Ми з одного боку зважили весь Всесвіт і розуміємо, що дев'яносто п'ять відсотків його маси, ну, просто відсутні. Ми їх не бачимо. І от питання. Ми шукаємо якусь невидиму темну матерію, чи, можливо, самі наші ваги, тобто закони гравітації, просто зламані?
Це, мабуть, одна з найбільших наукових суперечок нашого часу. І що цікаво, почалося все не з якихось там глобальних моделей Всесвіту.
А з чого ж тоді?
А з простого спостереження. Ще в сімдесятих роках була така дивовижна астрономка Вера Рубін. Вона вивчала, як обертаються галактики, і помітила дещо, м'яко кажучи, дивне.
Щось не сходилося, так?
Абсолютно. Уявіть собі звичайну карусель. Чим далі від центру сидить дитина, тим сильніше її викидає назовні.
Логічно.
Так само мало бути і в галактиках. Зорі на краю мали б обертатися повільніше, а Вера Рубін побачила, що вони рухаються майже з цією ж швидкістю, що й зорі біля центру, але їх не розкидає.
Тобто щось їх там тримає. Якась невидима сила.
Саме. Ніби якась невидима маса, невидимі руки тримають їх на місці. І оці руки ми й досі шукаємо.
Виходить, коли закони фізики не спрацювали, найпростішим рішенням було, ну, просто додати до рівняння щось невидиме. Така собі математична латка.
Можна і так сказати. Так, власне, і народилася ідея темної матерії. Гіпотетичної субстанції, яка не світиться, але має масу, а отже...
І гравітацію.
Так. І що вражає, ця латка виявилася напрочуд вдалою. Вона не лише пояснила обертання галактик, вона ідеально вписалася в моделі формування галактичних скупчень, гравітаційного лінзування і навіть, що найголовніше, пояснила коливання у відлунні Великого вибуху.
Звучить як ідеальна теорія. Майже бездоганно. Але ж я якесь але, правда? Я відчуваю.
О, тут величезне але. За понад півстоліття ми збудували неймовірно чутливі детектори глибоко під землею. Витратили мільярди, щоб впіймати хоча б одну частинку цієї темної матерії.
І результат?
А результат – нуль. Повна абсолютна тиша.
Хм. Якщо ми десятиліттями шукаємо привида і не можемо знайти, то може проблема не в привиді, може це наш детектор, тобто наше розуміння гравітації, неправильний?
Саме це питання й поставив собі ізраїльський фізик Мордехай Мілгром ще у вісімдесятих. Його ідея, яку він назвав MOND, тобто модифікована ньютонівська динаміка, на той час була, ну, майже єрессю.
І в чому її суть?
Він припустив, що закон Ньютона – це лише наближення, що на величезних космічних масштабах, де прискорення дуже-дуже малі, гравітація поводиться інакше. Вона стає сильнішою, ніж ми думаємо.
А якщо вона сильніша?
Тоді ніяка темна матерія просто не потрібна, рівняння сходяться і так.
Зачекайте. Якщо ця теорія така елегантна, якщо вона так точно описує рух зір, іноді навіть краще за темну матерію, то чому вся наукова спільнота просто не перейшла на неї? У чому підступ?
А підступ у масштабі. MOND – це, скажімо так, чемпіон у межах однієї галактики. Там вона працює блискуче. Але щойно ми виходимо на рівень скупчень галактик чи всього Всесвіту, починаються проблеми.
Вона дає збій.
Її дуже важко узгодити з теорією відносності Ейнштейна, і вона погано пояснює те саме відлуння Великого вибуху, де теорія темної матерії почувається як риба у воді.
Це ж просто дилема якась. Тобто, з одного боку, теорія, яка працює для всього Всесвіту, але вимагає існування якоїсь невловимої матерії, а з іншого теорія ідеальна для галактик, але яка розвалюється на більших масштабах.
Так.
Ми ніби в глухому куті?
Власне, так і є. Це наче мати дві різні інструкції для ремонту автомобіля. Одна ідеально описує двигун, а інша – ходову. Але вони суперечать одна одній, і ніхто не знає, як зібрати з них одну працюючу машину.
І це, напевне, і є справжня наука. Не готові відповіді, а ось такі от протиріччя.
Абсолютно. Це пошук виходу з таких от інтелектуальних глухих кутів.
Тож, куди ми рухаємося далі? Ми на порозі відкриття, яке підтвердить одну з теорій? Чи, може, обидві вони лише частина чогось значно більшого?
І це, власне, залишає нас із фінальним питанням для роздумів. Що чекає на нас попереду? Можливо, це буде відкриття нової елементарної частинки, яка нарешті доведе, що ті невидимі руки таки існують.
Або
Або нам доведеться визнати, що ми століттями помилялися в одному з найфундаментальніших законів природи. У будь-якому разі – відповідь. Відповідь назавжди змінить наше уявлення про Всесвіт.